Знаєте ви, що таке модна сліпота? Це коли ваш гардероб не перебирається дуже часто, і ви просто перед покупкою не розумієте, що ця річ максимально схожа вже є в вашому гардеробі. І це абсолютно не ок. Коли я хочу зробити великий шопінг, або я розумію, що я вже якісь речі просто не бачу. І я вивалюю це все на ліжку, перебираю, розбираю по кольорам, дивлюся, чого в моєму гардеробі мені не вистачає. О, забула про цю кофтинку, о, вона класно мечиться з цим жакетом. Поміряйте одразу на себе, сфоткайте, як ви в ньому виглядаєте. Зібрали класний лучок, сфоткайте його, щоб не забути. І у вас завжди будуть луки, знаєте, такі на запас. Встали, не знаєте, що одягти, відкриваєте телефон і бачите, що у вас вже зібрана ціла колекція луків, які ви ще не вигулювали. Запитайте в себе, що частіше всього ви вдягаєте. А те, що ви абсолютно не носите, я рекомендую або ж просто віддати, продати, викинути. Зробіть що завгодно. Краще менше, але якісніше. А те, що ви любите, з тим, я не знаю, у вас є улюблена кофтинка, зробіть з нею 1, 2, 3 образи, повісьте її в шафу, щоб ви її бачили, і ви тоді завжди зможете виглядати класно, тому що ви будете підглядати, оп-оп, може сьогодні вдягтись ось так.